Медитація від надмірної тривоги. Тиша думок. Прослуховуйте цю медитацію в миті, коли здається неможливо вгамувати тривожні думки. Медитація від надмірної тривоги скерує увагу з думок у внутрішнє відчуття тут і зараз. Згодом ви зможете самостійно повторювати цю практику будь-де. Отже, займіть зручне положення тіла. З вдихом потягніться маківкою вгору, наче намагаєтесь вирости. З видихом заплющте очі. Кілька секунд поспостерігайте за своїм тілом і станом. Спробуйте відчути, у якій частині тіла скуте напруження, тривога, дискомфорт або біль. Скеровуйте увагу з думок на відчуття. Розслабте тіло і продовжуйте спостерігати за відчуттями. Вдих і видих, глибокий вдих і видих. Не картайте себе, якщо вам важко зосередитись одразу. Прислухайтеся до тіла, будьте терплячими до своїх думок. І тепер вони, подібно до хмар, пливуть повз вас. Думка змінюється іншою думкою, і це постійний потік хмар, що жене вітер. Ви спостерігаєте за ним, а отже, ви – це не ваші думки. Ви – спостерігач. Глибокий вдих і видих, вдих і видих. Відчуйте, як розширюється ваш внутрішній простір, як з кожним видихом ваше тіло і розум заспокоюються. Дозвольте собі побути в цьому стані невагомості кілька хвилин. Повторіть вдих і видих. Пам'ятайте, тривожні думки – це не факти і не істини. Вони не можуть справджуватися чи ні. Тривожні думки покликані сигналізувати про небезпеку. Це нормальний сигнал психіки. Проте ми часто переоцінюємо масштаб небезпеки або сприймаємо її крізь призму власного досвіду, внутрішніх конфліктів чи болю. Ви не мусите контролювати непідконтрольне. Дозвольте собі відпустити те, що вам не підвладне. Глибокий вдих і видих. Скеровуйте увагу на дихання. Глибокий вдих носом і повільний видих через рот. Ви – спостерігач за потоком хмар із тривожних думок. Відпустіть останню тривогу з тіла. Спостерігайте за відчуттями у тілі та дозвольте собі бути вільними та невагомими. Коли ви будете готові, розплющте очі. Охопіть розсіяний простір довкола. Відмітьте навіть незначні позитивні зміни та подякуйте собі за практику. Гарного дня!